Що у нас проводиться завершити підготовку.
Якщо на початку дев'яностих з-поміж наркозалежних було дев'яносто відсотків ін'єкційних наркоманів, то нині менше сорока відсотків, констатують лікарі.
Зараз у нас з жовтня місяця стартує
Проте небезпека залишається, оскільки це не лише руйнування здоров'я наркотиками, а й небезпека інфікуватися смертельними хворобами.
це Хоча, власне, це можливо цікавий і ніхто не всі
Саме тому одним з напрямів порятунку є замісна підтримувальна терапія. Нині в області сто дев'яносто шість осіб відмовилися від шприців і щодня вживають таблетки зі зменшеним вмістом наркотичних речовин.
споживачів редакції. За критерії, перш за все, беруться е-
Замісна підтримувальна терапія впроваджується в Україні вже давно, з дві тисячі четвертого року. Вона включена в національну програму протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції і СНІДу, в національну державну програму. І саме цей напрямок замісної підтримувальної терапії є одним із пріоритетних.
Нині життя чотирьох пацієнтів наркодиспансеру стане простішим. Завдяки сумлінній поведінці ці четверо людей отримуватимуть препарати в аптеці.
пацієнти, які довгий час перебувають в програмі і підтвердили свою прихильність до програми своєю поведінкою, своїм позитивним ставленням, вони е, можуть отримувати рецепти, за рецептом отримати препарат в аптеці. І певний час, е, ну ми зараз дискутуємо, який це час. Спочатку, можливо, там на три дні, я е, пропоную головному лікарю дати таке вікно поки що п'ять днів.
Завдяки продуманій схемі та механізму контролю зловживати медпрепаратами із вмістом наркотичних речовин не вдасться. Тим часом лікарі констатують, якісно та своєчасно лікувати наркозалежних із супутнім ВІЛ-СНІДом чи туберкульозом вдається саме завдяки замісній терапії.